Так, всім привіт! Сьогодні у нас заключне відео, майстер клас урок номер чотири по виготовленню інтер'єрних ляльок. В першому відео, я нагадаю, ми робили заготовки тільця. В другому відео ми робили взуття, три види взуття я показувала, як робити. В третьому відео ми робили одяг для наших дівчаток. І зараз в четвертому, в заключному, ми будемо робити прикраси, там віночки, волосячко пришивати, якісь там декорчик, квіточки, все, що треба доробити, ми доробимо сьогодні. Так, що, починаємо із першої лялечки, із жовтенької дівчинки. Значить, буде в нас віночок, будемо зараз робити кульбабку, і в неї буде ось таке волосячко, кудряшечки я хочу зробити. Треси є для ляльок волосся різних видів. Ось так, це ми край зрізаємо. Ось є отакі кудряшки, є ось є прямі, це для другої дівчинки я взяла коричневі довгі і чорні теж. Значить, що ми починаємо робити? Ми відрізаємо і будемо ми пучками пришивати наше волосся. Значить, спочатку ми відмічаємо карандашиком місця, де ми будемо, значить, звідки ми будемо пришивати. Починаємо звідси ось і тут отак. Оце у нас спереду треба тут пришити буде, так? І отак по кругу ми будемо пришивати. Потім ми пришиваємо другий ярус тут, от, і третій тут. І тут вже тоді ми віночок викладуємо. Пришиваємо пучечками наші треси, волосечко наше. Пришили, потім уже розкудрюємо, розправляємо. Так, волосечко я пришила. Дивіться, яка в нас кудряшечка, і чолочку я зробила. От. Тепер будемо робити віночок кульбабки. Значить, беремо фоаміран, так? А можна на глаз. Так як я постійно цим займаюсь, то я відріжу на глаз. Ви можете лінійкою. Значить, зараз я покажу одну, як робити, а потім уже зроблю всі. Значить, відрізали полоску і Нарізаємо на отакі, отак, не до кінця, лишаємо десь пів сантиметра, два сантиметри ріжемо, пів сантиметра лишаємо. На отакі от усю повністю стрічечку нашу, на отакі полосочки. Нарізали. Тепер що ми робимо? Тепер ми беремо і скручуємо. Так, скручуємо повністю у рулетик. Так, трошки скрутили, закріпили. І отак трошки закріпили тут клейчиком, поняли? Ми скрутили квітку, так? Тепер що ми робимо? Тепер ми беремо і отак, отак робимо. Розсеєчки. Так як це з фоамірана, він дуже гарно, він дуже легко розрівнюється. Все, робимо такі кульбабки. Все. Так, кульбабки я наробила на віночок. Давайте тепер ну, листочки повирізаємо. Значить, відрізаємо полосочку. От і вирізаємо листочки, схожі на кульбабку. Спочатку я виріжу отак, а потім отут буду вирізати такі, типу, не знаю, чи така вона, чи не така. Ну, якась така із зубчиками, типу, може, це в мене не така виходить, не такі виходять листочки. Так, отже, будемо зараз робити обруч. Так, спочатку ми, ось у нас є місце, я його не зашивала. Так, починаємо клеїти із самої гарної великої квітки. Так, приклеюємо. Потім далі, отак от, з другої сторони. Так, чотири. І зараз ще п'яту ось сюди приклеюємо. Клеюємо сюди листочки. Під цей, під квіточки. А що це в мене? О.
Бачите, так. Ну, клеїте, от, клеїте, значить, листочки е, за своїм бажанням, так. І потім ще дороблюємо, можете одразу зробити, а можете потім, як віночок робити, дороблюємо ще три кульбабки. От у нас три полосочки ще є. Дороблюємо три кульбабки і робимо букетик в ручку. Так, тепер квіточки робимо. Зараз я одну зробила, вже зараз покажу. Значить, нарізаємо так, як і на кульбабку на віночок. Тепер беремо, я беру дротики флористичні, ви можете брати там палички бамбукові за бажанням. Ось сюди на край клей наносимо, вклеюємо нашу, приклеюємо нашу дротик там чи паличку і починаємо скручувати. Квіточку скрутили. Так, тепер ждемо, поки вона висохне. Нам треба оці нижні пелюсточки нарізати. Значить, беремо, відрізаємо полосочку і отак от наїскосок ріжемо такі пелюсточки. Беремо квіточку нашу, так, на цьому, на дротику там чи на, на паличці. І отак от по кругу отут аво трошки намазали і пару, і пелюстку приклеїли. Тільки клеїмо так, щоб вона ось сюди на цей спускалася. Поняли? На, на цю, щоб вона спускалася, на, торкалася до цього, до, до основи квіточки. Беремо флористичну стрічку. Якщо у вас флористичної стрічки немає, можете взяти стрічку атласну зелену. І дивіться, ми тепер беремо, що ми робимо. Беремо флористичну стрічку. <clears throat> Оце все, оці пелюсточки зелені в кубку. Так, і примотуємо її, його примотуємо до цього, до нашої до ніжки. Стягуємо ловко. Так. От, і ніжку квітки обкручуємо. І нашу кульбабку розрівнюємо. Все. Так, квіточки готові. Можна листочки ще приробити за бажанням. Тепер дивіться, що я роблю. Я беру дві стрічки, жовту і зелену. Показую букетик наш бантиком. Отак обкрутила. Так, значить, поправляємо наш бантик. Вирівнюємо. Оп.
І отак у ручку приклеюємо букетик. Все. Так, значить, цій куколці ми будемо прироблювати коричневе волосся. Так як і в туєї, ми відмічаємо місце на голівці, де ми будемо їх прироблювати. Нагрівся. І отже, я буду клеїти. Можна клеїти, можна пришивати. І отак по нашій мітці наносимо клей і приклеюємо волосся. Повертаємо і в другий слой теж так само, тому що в один буде жидкувате волосся. Тепер ми шапочку. Шапочку ми вдягаємо спочатку. Зараз я вдягну. Натягуємо шапочку. Отак у нас виходить, так? І теж шапочку прикріпляємо. Значить, шапочку ми натягнули. Тепер ми що ми робимо? Отут трішки відвернули, клейчиком промазали і завернули. Оп, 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 оп. Намащуємо місце, де ми будемо квітки тулити. Так, велику сюди наверх і маленькі на низ. Одну сюди і одну сюди. Так, і лишилася у нас ще одна лялечка. Ось, будемо ми теж її. Спочатку ми їй прироблюємо волосся, так, як і попередній лялечці. Так. Волосся, так, як і попередній лялечці, ми прироблюємо. От, потім одягаємо теж беретик, кріпимо, прикрашаємо беретик квіточками, там, чим завгодно, стрічечками. Ляльки наші готові. Зараз будемо ми з вами, я покажу, як робити щічки і глазки. Значить, є пастель, карандаш. Я отак роблю. Наношу його. І потім беру і так, і малюю щічки. Все, у нас, бачите, появляється, з'являється рожевеньке. Все. Це ми малюємо так рум'яне. Карандашем самим ніколи не малюйте, тому що буде п'ятно. Треба завжди отак кісточку. І кісточкою вже розтушовувати. Така рожева щічка у наша гарна. Чорна фарба є акрилова. По тканині, фарба по тканині. Значить, що я роблю? Беру, у мене така кісточка, і кончиком кісточки, де закруглене, я вмочаю кінчик у фарбу і мічу глазки. Все, і так ми робимо і із іншими лялечками. Ось такі у нас вийшли з вами лялечки. Всім дякую за перегляд всіх моїх відео майстер-класів по лялечках. З вас лайк, підписочка, коментар. Напишіть, будь ласка, чи сподобались вам лялі, які ми з вами зробили. І пишіть також, які би ще хотіли побачити майстер-класи. Я з задоволенням зроблю, зніму відео і покажу вам. Всім дякую, всім гарного дня.